Вітаю, друзі, на каналі. Знаходжуся на ділянці, на якій посаджений медвежий е, під прививку на фундук. І тут у міжрядді був висіяний ведмежий горіх, але так якби позаминулого року. Тобто минулого року зійшла певна частина і на другий рік зійшла, зійшла решта. Ось дивіться, який зараз ведмежий, висотою до десяти сантиметрів. Дивлячись на дану ділянку, таке враження, що на другий рік зійшло більше ведмежого, ніж на перший рік. Ось дивіться. Ось такий медвежий. Зачищаємо повністю е, до шістдесяти сантиметрів, грубо кажучи, знизу, залишаємо зверху декілька гілок або одну. І будемо виганяти ще до метра, і тоді будемо прививати на висоті або від шістдесяти сантиметрів до метра. Будемо пробувати літню окуліровку. Якщо літня окуліровка не піде, тоді вже на наступний рік будемо прививати навесні. Ось так виглядає медвежий. Ось дивіться, яка картина. Оцей медвежий був з минулого року залишився, але він був так висотою десь двадцять сантиметрів в тому районі. Через декілька днів будемо робити зелені операції, будемо залишати одні-два, одні-дві гілки для того, щоб був <clears throat> вигнати провідника, а решту знизу все будемо зачищати. У міжряддя бурин, а зато де росте медвежий, картина просто шикарна. Це, це сьогодні пропололи, а ось так виглядає ряд ще не прополений. Ось дивіться. Ось ведмежий. Сьогодні не встигаємо це все закінчити, завтра це ще три ряди дійдемо і буде фініш. На цій ділянці плануємо всю одну річку, яка виросте у цих міжряддях ведмежого, будемо всю видаляти, будемо всю викопувати, будемо реалізовувати, а також, що залишиться, будемо висаджувати у пакет або на іншу ділянку поля. Ця ділянка поля залишиться суто на фундук, привитий на медвежому. А там, де є випади, будемо висаджувати вже готовий привитий, який є у нас у пакетах. А це, який ведмежий росте, так і будемо залишати. А у міжрядді вже пізніше, кінець сезону, подумаємо, що робити. Чи будемо щось засіяти, будемо щось сіяти, чи просто залишимо і все. Ось така, друзі, ділянка. І результат: ведмежий зійшов на другий рік. Ось дивіться. Досить-досить непогано.
Е, хто часто слідкує за моїм каналом, е, то минулого року знімав відео. Перших шість рядок, е, перших шість, перших шість рядів минулого року зійшов медвежий, так би перший рік досить густо, а ось ці остальна частина практично майже не зійшов. Зато на другий рік це все компенсував. Ось така картина. Дякую за увагу, до зустрічі.